Скажи, як стартанув, як їхалось, чи вдалося тактику якусь тримати?
Старт отличный був.
Як?
Отличный був старт.
Ні, ну, понятно, старт.
Подъемы хорошо йшли.
Ну, в тебе оточували хлопці з Машорина, да.
Пошарені.
От тобі вдалося десь відсидітись, десь від'їхати від них?
Уїхав.
А?
Відсидівся, уїхав.
А на технічних як ви їхали?
На підйомах відставали.
Вони відставали. Поняв.
Сцеплялись, матюкались друг на себе.
Понятно. Ну, схоже. Так, а ну зараз. Тепер твої враження. Що скажеш, як їхалось, як стартувалося?
Стартувалось, ну, легко, а перший круг так важкенько їхалось.
Ну, тобі все одно вдалося на першому колі від'їхати секунд на 10. І в тебе цей просвіт тримався аж до фініша. Ти бачив своїх суперників?
Я коли тут по прямой вже до цього доїжджав, до препятствия, то аж і бачив тільки коли вони поворачували.
Виїжджали з повороту.
Ну, з цього, то що на длину дорогу.
Угу. Ну, окей. Вдавалося, ніде не пробивався, ну, не спадав ланцюг, не падав.
Ні.
Все чітко.
Да.
Супер. Ну, сьогодні гарний день для тебе. Вітаю.
Дякую.